Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Розкажу вам про койотів, про які в мене взагалі плани на це все. Койоти, вони не були якимось фінальним етапом, якого треба було досягнути. Койоти – це, знову ж таки, проміжна ланка. Моя мета – надати нашому імміграційному руху максимальних масштабів. Я взагалі вважаю, що якщо ви стежите за моїми ютубами, то ви знаєте, що я розказував людям, яким немає 25 років, що не заморочуйтесь, валіть найкоротшим шляхом, по-тупому, штурмуйте там якийсь, умовно, Ужгород, якусь Словаччину, Угорщину і все таке. Тому що найгірше, що вас чекає, ну, складуть на вас якийсь там папірчик, посидять вас там в телефон, позаглядують, ну і відпустять. І ви можете навіть додому не повертатися, далеко не від'їжджати, бо вам там порад насиплять і можна гребти відразу там на другу спробу тут же. Тим самим маршрутом. І ти зайдеш ну, на більшу відстань. І так за 2-3 ітерації ти вилетиш із цієї України, як корок із пляшки. І це подіяло. Тобто, фактично, цей поріг знижено до 23 років, для того, щоб, чи як там знижено, підвищено. Ну, одним словом, ці всі хлопці, які мамині хлопчики, яким просто дали пожити, їм дали можливість ще й звалити її з України, тому що вони реально створюють великий трафік і багато шуму, і з ним і нема на них якоїсь управи, так щоб їх там, ти їх залякуєш, вони не залякуються, вони там тіктоки починають знімати дорогою і після того, і вчити інших. Тому їх почали випускати. Ну, моя мета масштабна. Тобто Україна, вона неможлива як країна без свободи. Тобто люди повинні самі вирішувати свою долю і приєднуватись до війська, боронити там Україну. Вони повинні тільки з власної волі, тому що після того вони, ну, вільні люди, вони роблять все набагато краще. Ну і потім вони вимагають належне їм теж набагато краще. І, на мою думку, без повної, цілковитої, беззаперечної свободи Україна приречена. І на ній можна поставити хрест, підправити похоронну бригаду, забути про її існування. Тому що існує вона до біса довго для того, щоб бути такою тупою, як вона є зараз. І І це якась помилка. Її можна виправити або в цей спосіб, який я кажу, або можна просто виправити раз і назавжди, так, щоб вона перестала існувати. Тому що то, що народжене мертвим, то, що народжене із порожньою головою, в того, в чого помилка в коді ДНК, воно повинно зникнути, тому що так працює природній відбір. Такі от закони людства. Народи, які не здатні розвиватися, вони лягають, йдуть в забуття під натиском когось більш нахабного і якогось або цивілізованого, або дикого. Ну, в нашому випадку у нас є та дика Сосія з тими хробаками, які не хочуть там подохнути, приходять, щоб їх тут повбивали, і хоч користь якась з них була, щоб землю удобрили. Мабуть, так. Тому мені хочеться вірити в краще, і моя мета — зламати хребет цьому уряду, цьому комуністу Зеленському, який присвоїв Старокостянтинову звання міста героя. Ну, комуніст. І зробити Україну і українців, особливо чоловіків, по-справжньому вільними. Бо, схоже, феміністки, вони не хочуть першу в світі країну, в якому переміг цілковитий фемінізм, не хочуть там всіх розігнати, самим піти відвоювати ту країну і зі зброєю в руках вибороти собі решту прав, наприклад, скинути тих всіх сосисконосців в Чорне море і насолоджуватися своїм життям самостійно. Чомусь вони так не хочуть зробити. Тому треба, схоже, в чоловіків все ж таки є шанс. І треба їм максимально допомогти в цьому.
Всем привет, дорогие друзья, на связи Сенсей, меня зовут
Там щось почало говорити не те, що треба. І, відповідно, койоти — це була тільки проміжна ланка. Тобто їх повинно було бути багато для того, щоб вони створювали максимальну активність, максимальну хаотичну активність, якось відстежити те, що в кожного в голові, неможливо. Чим більше їх є, тим більше буде методів, способів, тим більше буде активності, тим краще вони будуть вдосконалюватися. І хтось із них таки почне надавати більший об'єм послуг. Тобто зараз вони там підганяють вже якихось таксистів. Але крім того, що вони підганяють таксистів, вони можуть надавати якийсь більший комплекс послуг. Тобто підганяти якихось нормальних перевізників, які би заморочились, які би витратили там якусь добу на то довезення, щоб обходження тих блокпостів, щоб організувати їх по кілька, щоб один висадив, другий підібрав. Ну і все таке. І далі наступним етапом, щоб з'явилися не тільки койоти, а ще й реальні провідники. Тобто, щоб з'явилися ті люди, нарешті вилізли ті люди, які. Бо зараз вже очевидно, що це все надовго, і цей процес він буде тривати все більше і більше. І він зараз вже не визначений в часі. Тому є люди, які мають той туристичний досвід, вони можуть виводити людей також, брати за ручку, тому що в нас є не тільки гарно підготовлені молоді хлопці, а в нас ще є там хлопці, які важать там центнер, півтора центнера. І реально він сам не здатен то все здолати. Їх треба збирати по кілька, і їх треба вести в їхньому темпі і теж виводити. Тому що, ну, бачать хлопці світ в такий спосіб. Люблять вони поїсти, отримують задоволення від життя в такий спосіб. Ну, мають право, якщо там алкоголь дозволений, якщо там якийсь канабіс теж дозволили, то чому б і ні? Чому забороняти людям об'їдатися? І якщо вони можуть собі дозволити так ситно їсти в таких великих кількостях, то, в принципі, вони можуть дозволити собі поділитися цими, якось обмежити себе в витратах, зекономити там якусь купку грошей і заплатити за те, щоб їх взяли за ручку, довели до кордону. Так ось, потрібні такі люди, які вже на даному етапі зрозуміють, що вони можуть заробляти гроші таким туризмом, як оце вони заробляють. Як ви бачите, від койотів є багато, серед койотів немає таких, за якими там би бігала якась поліція, або десь за ними там ганялися по якихось Європах, і їх там якісь кримінальні справи, депорти і всю іншу фігню проти них починали. Таких речей немає. Вони в нас ще цей рух існує рік, і що ми бачимо? Нічого не бачимо. Можна займатися чим хочеш. Всім на це плювати. Прикордонникам тим більше плювати, тому що прикордонники зацікавлені в тому, щоб не бігати там за вами по тих лісах, не стягувати вас з тих гір, не бігати за вами з ліхтариками вночі, так як от історія 2 дні була назад на каналі, на моєму новому каналі, туди, куди я всі історії пуляю, бо це, звісно, заблокований на території України. Ну і цей контент не доходить до всіх. Нові користувачі, нові підписники з'являються. Не знаю, чи в тому темпі, в якому треба, але точно в меншому, ніж вони могли б з'являтися. Тому історії переїхали на інший канал. Шукайте по назві відео. Я там виставляю скріншоти з появою нових відео. Просто шукайте по назві, знайдете. YouTube любить, коли алгоритми YouTube люблять, коли не по посиланню люди переходять, а самі знаходять. То це дуже допоможе росту каналу. Так ось, в мене в подальших планах використати ось цей асет, який в нас є, оцих койотів, як екран.
Тобто цей екран, він фактично створює багато шуму, і фактично з'ясувати, який койот надає якийсь більший об'єм послуг, ну, задовбуться ті. Вони таким не займаються. Ніхто мене не кошмарить, ніяке СБУ до мене ніколи не зверталося за цей весь час, ніхто не чіпає мою сім'ю, та, що залишилася в Україні, ніхто там мені не погрожує, ніхто в наші ефіри не приходить, щоб послухати і там над нами всіма <laughs> поржати і позадавати якихось каверзних запитань. Тому що прикордонники, як хто би вам про них не розказував, оці от канали, які хочуть вам допомогти, які обов'язково всіх там перевірять за гроші, доєднають до якихось таємних, таємних спільнот. Ну, це все якась, як вона, monkey business. От що це таке. Самі справжні. Тому що прикордонники, вони мають честь і гідність. Вони не займаються от такою от фігньою. Вони не якісь там дефективні дружини, які вистежують коханок свого чоловіка, хочуть його спіймати, тому що їй мало того, що вона вже сама розуміє, що в нього є хтось на стороні. Його треба зловити і завинуватити. Ну то прикордонники, вони, що би ви про них не думали, вони абсолютно не такі кінчені. Тому що серед них, як би там не було, є офіцери, і офіцери, навіть і лейтенанти, вони люди честі. Так, серед них, може, там є, як і серед нас усіх, як і серед тих, котрі тікають за кордон з України, ті, котрі тікають від закону українського, ті, котрі там пограбували, пошахраювали, там побили, похуліганили, нанесли якісь там важкі тілесні ушкодження, там якісь вкрали автомобілі і ще не знати що. Ну і вони там пограбували квартири, ну і, звичайно, вони тікають з України, і їм дуже треба. Ну, їх потім золоті верби за ними ще й по Європі ростуть. То ось так. Тому койотський рух – це перший етап, і це фактично той щит, чи той фундамент, на якому ми побудуємо подальші кроки. Будемо розширювати ці речі для того, щоб дозволити всім в той чи в інший спосіб покинути Україну. Тобто, в ідеалі, якщо ви це зробите самостійно, але якщо ви це зробите із якоюсь невеличкою допомогою, ну, в цьому теж немає нічого страшного. Підняти там локальний бізнес, підтримати національного постачальника послуг, розвинути туристичні регіони, ну, в такий спосіб. Чому б і ні? Тому що так. Тож, всім успіху! Зустрінемося по цей бік кордону.